Доброго дня усім! Мене звати Андрій, з вами магазин Даринка, і сьогодні на відеоогляді у нас CYBEX BALIOS S LUX, моделька дві тисячі двадцять третього року і моделька дві тисячі двадцять другого року. Ми розкажемо вам про основні відмінності цих візочків, на що вартує звернути увагу і що нового зуміли додати Cybex за рік. Розміри спального місця у нас залишилися одинакові. Довжина спального місця дев'яносто три сантиметри, ширина спального місця двадцять дев'ять сантиметрів. Новинкою у нас є система ременю безпеки. У старішій модельці у нас використовувався п'ятиточковий ремінь безпеки, у новій моделі у нас використовується теж п'ятиточковий ремінь безпеки, але з системою стягування ремнів за принципом автокрісла. Тобто, коли ви нажимаєте на кнопку, тягнете за шнурочок, ремні автоматично притягують вашу дитину. І коли нажимаєте на кнопку, ви зможете легко відтягнути ремні назад. Також немаловажливою деталлю у нас є оновлена система амортизаторів. Коли в старішій моделі у нас використовувався амортизатор на кожне колесо, у новішій моделі вони замінені на один амортизатор на передньому колесі і один великий амортизатор на раму. Хоча візочок у нас і призначений для європейських доріг, він отримав великі прохідні колеса, розмір яких залишився незмінним. Корзинка у нас також отримала новий дизайн. У новішій модельці у нас використовується сіточка. Ручка у візочках є телескопічна, у старішій модельці вона пропінена, новіша моделька отримала новий дизайн в екошкірі. Висота у найвищому положенні у нас сто п'ять сантиметрів. Спинка у візочків регулюється, вона має три положення по висоті, також оновлена модель отримала кишеньку ззаді. Візочок CYBEX BALIOS S LUX був представлений у Німеччині на виставці у дві тисячі двадцятому році. З цього моменту він отримав велику популярність і завдяки своєму реверсивному блоку, який без проблем ви зможете переставляти за допомогою функції Button Memory. Ось так. Для зручнішого користування візочки у нас складаються разом із прогулянковим блоком. Для цього вам потрібно відкинути капюшончик вперед і за допомогою кнопки на ручці візочок складається. Люлька у нас також отримала новий дизайн, зокрема за рахунок демпферних вставок і логотипу, який нанесено ззаді. Тканина, яка використовується, має ступінь захисту ю пі еф п'ятдесят плюс, вона захищена від вологи та ультрафіолету. Зверху у нас розташована ручка. <clears throat> Середина візочка не змінилася. Довжина спального місця сімдесят шість сантиметрів, ширина спального місця тридцять один сантиметр. Зручний анатомічний матрасик і середина, яка відстібається для зручного прання. Доступ для дитини у нас йде з двох сторін.
Ззаді у нас розташоване вентиляційне віконечко, яке забезпечує тепловий комфорт дитини у будь-яку погоду. Для того, щоб скласти візочок, нам потрібно нажати на дві кнопки, які розташовані з під низу. Однією рукою знімаємо люльку і складаємо шасі. Ось так. Доступні для замовлення Cybex у більше ніж двадцяти кольорах. Також є варіанти з двома різними рамами. Можливо, рама у чорному кольорі, а також можлива рама у сірому кольорі. Їх та інші візочки ви зможете придбати на нашому сайті darynka крапка shop або у нашому стаціонарному магазині, який знаходиться за адресою Львівська область, місто Миколаїв, вулиця Івана Франка, тринадцять.